Ну, прокатай ще його туди хоча б.
А де тормоз? Діма, будь ласка, перестань, мені стрьомно.
Все. Раз. Зараз поставлю ножку.
І можеш відійти, ніби я стою.
Все, злазь.
Мама.
Ніби ти сам їздиш.
Так.
Не забувся, як кататись?
Ні.
Зразу тормози.
Ага. Готові?
Давай!
О.
Буде чемпіонат.
Не розганяйся, Дмитрик, бо ти давно не катався. Ілля, Ілля, він тебе зіб'є.
Я перший.
Як тобі?
Відвик взагалі.
Я перший прибіг.
Я реально відвик взагалі.
Я дивлюсь, тобі ручку треба вверх більше підняти, да? Ти вже трохи виріс і вже ти на неї лягаєш.
Я перший прибіг. Я перший. Я прибіг, а Діма їхав. Це було. Фу. Це було класно.
Тільки, Дмитрик, не спіши, бо ти давно не їздив.
Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі 4Family Time.
Ви на каналі 4Family Time.
З вами Діма, Ілля і мама.
Ілля і мама.
І ми сьогодні...
Ви знаєте, що зараз є новий тренд в Тіктоці?
Який?
Ви знаєте, що кожні насінинки, що кожна насінинка, огірочок, помідорчик, квіточки мають свою назву. Давайте ми подивимося, що називається Дмитриком або Дімою. Заходимо в Google і вбиваємо.
Google.
Знаєте, що треба вбивати правильно? Треба вбивати, давайте тако попробуємо. Насіння Дмитрик. Подивимося, яке ти, Дмитрик, насіння?
Це мій телефон.
По черзі, а ти себе будеш вбивати, почекай. Давай, пиши. Насіння, дві букви Н, Дмитрик.
Я знаю кого. Я туди напишу тренд.
Насіння
Дві букви Н.
Насіння.
Да, дві букви Н.
І...
Насіння, дві букви Н, Дім.
Я туди впишу тренд.
А ти себе попробуй. Подивимося, хто ти в нас, яке ти насіння.
Насіння.
Ні, я хочу.
Насіння Дмитро.
Або Дмитро, або Діма попробуй.
Я хочу тренд.
Діма пише великі букви.
Шукай. Давай, пошук.
Насіння Діма.
Так. Нема насіння, а он знизу.
Насіння Діма.
Нажимай.
Нажимаю насіння Діма.
Так. Гортаємо вниз.
Це насіння Діма.
Нема, так?
Нема, на жаль.
Пробуй Дмитро. Не Діма, а Дмитро. Шукаємо. Вниз шукаємо. Ні, давай фотографії зразу дивитися. Давай зразу фотографії.
Ні, такі, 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 такі.
Ні, ні, не так.
Дмитро Сололумчук. А ні, це якийсь канал.
Картинки. Опа, гопа, дивися, на російській мові є огурець Дмитрій Донской. Але знаєш що? Я сама шукала і знайшла. Знаєш, хто ти, Дмитрик? Я тобі зараз покажу. Секунду. Секунду, Ілюша, не.
Тобто я огірок.
Ну, це якийсь Дмитрій, це Дмитрій Донской. Отак. Фокусуємося, це Дмитрій Донской. А я знайшла, що саме ти, щоб Діма було. Зараз покажу, що це за насіння Діма. Так, тепер дивимося, що можна виростити саджанці. Як називається? Як називається такий сорт?
Діма. Ожина Діма.
Ожина Діма.
Прикольно. Ой.
Будеш знати, що ти ожина Діма, так? Так, тепер Ілля шукає себе.
Я спробую.
Так. Тепер Ілля шукає себе. Вот, там, на, для чого ти все стер? Набирай насіння Ілля. І знаємо, яке насіння у нас. Що за фрукт чи овоч у нас Ілюша? Може, Ілюша якась квіточка, колючка.
Пропуск.
І велика літера Ілля.
Ось велика. Велика і.
Ілля. Так. І в нас Ілля хто? Ні, натискай картинки.
Ой, картинки.
Томат Ілля.
Є що томат? Немає інтернету, а чого так?
Опа! Ілля хто?
Все.
Боже, Ілля Муромець, це ти і перчик, і томат?
Тепер картинки знову.
Дивіться, Ілля Муромець, це і перчик, і томат.
Капець!
Ілля,
Вчора
ти перчик. Я ще бачила, що є ще і томати.
Я чилі.
Чилі? Так, далі кого будемо дивитися?
Давай Давай десь.
Тебе. Тебе.
Мене чи бабуся?
Тебе.
Ну, давай. Набирай насіння. У нас Ілюша перчик, Діма ожинка. А мама хто?
Іванна.
Ну, давай, Іванна, набираємо. Дізнаємося, хто я.
Я поїм трохи макарони.
Так.
Насіння Іванна.
А я вже шукала, і я знаю, хто я.
І хто?
Я вставлю картинку. Ви знаєте, хто я? Я сорт гречки.
Ти гречка?
Я гречка. Я потім покажу картинку, я гречка.
Прикольно. Тепер
Тепер кого? Яку бабусю будемо дивитися?
бабусю Іру.
Ні, я хочу Ніну.
Давай. Так, давай, Дмитрик, будемо шукати насіння Ірина.
Угу.
Чи Іра?
Іра.
Іра. Давай.
Насіння Іра.
Хто у нас Іра?
Огірок!
Да, бабуся Іра у нас.
Огірок.
Огірок. Так, ще яка у нас є бабуся?
Ніна.
Ніна, давай, Ніну.
А давай тебе. А давай тоді Галю. Тьотю Галю.
Давайте всіх. Так. Картинки. Хто в нас бабуся Ніна? Квіточка гарна, айстра, так? Так. Кого ви хочете ще? Тютю Галю, так?
Угу.
Давайте.
А можна
Насіння Галя.
А можна тоді бабусю?
І хто в нас? Тьоть Галя? Соя.
А що це таке?
Є і томати Галина, дивіться, є томати Галина і соя. І є баклажан Галина. Боже, в тіті Галі найбільше, дивіться. Так. Ну, значить так, ми зупинились на тому, що тітя Галя у нас баклажан, соя і томат.
Тепер тата.
Давай не тата, давай діда. Славік. Насіння, давай насіння Слава.
Ла.
Ва. Шукаємо. Хто у нас дід?
Капуста Слава.
Капуста.
Слава.
Так. О, давайте ще з вашими цими однокласницями, подружками, з Яринами подивимося. Що вони у нас, так?
Ні, можна далі Ярин?
Ярина спробуємо.
Мирона. Далі Мирона.
Насіння, Дмитрик.
Насіння Мирона.
Ой, там.
Почекай. Це насіння мають такі імена. Так, давай.
Мирона.
Ні, ми спочатку Ярину подивимося. Так. Що в нас Ярина? Нут. Це така нут. Пшениця є Ярина. Бачиш?
Угу.
Пшениця і нут. Ну, це такий горох. Отак будемо знати.
А потім Мирона.
Я хочу свого друга Мирона ще. Насіння Мирон.
А потім Олексія.
Мирон, Діма. Мирон. Так, давайте. Хто у нас Мирон? Мирона. Мирон, цей, що, диня, так.
Диня.
Твій Мирон диня.
Тепер кого?
Давай мою вчительку.
<laughs> Твоя вчителька, по-моєму, не пойме. Як твою вчительку звати, пам'ятаєш?
Да? Іва, як там?
Ой, Ілюша, ще трошки в школу, ти забувся як Ната.
Лда Олександрівна.
Давайте.
Наталя.
Насіння Наталя, подивимося.
Огірок.
Огірочок!
Угу.
Що, класно?
Реально вон одні огірки.
Класно?
Угу. Тепер кого?
Тепер, напевно, давайте прощатися. Як вам такий тренд? Цікаво, зайдіть і подивіться, яким насінням названо ваше ім'я. Хто ви є? В нас Діма ожина, а Ілюша перчик, а мама сорт гречки.
Де?
Прощаємося?
Були на каналі 4
Family Time. З вами були Діма, Ілля і мама. І ми сьогодні.
І ми сьогодні челендж мали в інтернеті. Челендж полягає в тому, щоб дізнатися, вводиш слово насіння і своє ім'я і дізнаєшся,
Огірок.
Так, яким овочем, фруктом чи квіточкою ти є. І ви були на каналі
4Family Time.
З вами були
Діма, Ілля і мама. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок. Всім па-па! Па-па!